Росіяни вдарили балістикою по Одещині. Ймовірно, це був «Іскандер-М» із касетним зарядом, кажуть в силах оборони. Внаслідок влучання загорілось пшеничне поле. Інформації про руйнування та постраждалих не надходило. Збитки уточнюються. Поліцейські розслідують обставини загибелі працівника залізниці на коліях станції «Одеса Головна». Про інцидент напередодні ввечері повідомили медики. Попередньо встановлено, що співробітник залізниці перебував на зчепленні між вагонами локомотива. Звідти чоловік через радіостанцію керував діями інших співробітників, які були в другому кінці локомотива. У цей час поїзд їхав заднім ходом у депо. Чоловік впав на колії і локомотив його переїхав. Колеги виявили загиблого після того, як він перестав виходити на зв'язок та давати команди про подальший рух. Правоохоронці ліквідували діяльність ботоферми, з якої двадцятитрирічний одесит отримував прибуток у рублях. Кіберполіція встановила, що парубок незаконно втручався в роботу українського мобільного оператора. Він здавав в оренду українські номери користувачів. Згодом налагодив співпрацю із адмінами двох російських платформ, яким надавав аналогічні послуги. Менш ніж за рік сума його незаконного заробітку при переведенні в гривні сягла близько шістдесяти тисяч. В ході слідства встановлено, що за вісім місяців зловмисник використав майже три сотні номерів одного мобільного оператора України. Тепер парубку загрожує мінімум штраф до понад ста тисяч гривень або ж максимум позбавлення волі від двох до п'яти років. На Одещині затримали патрульного, який переправляв військовозобов'язаних через кордон. Правоохоронець разом зі спільником знаходили бажаючих покинути Україну. Їм вони організовували піший перехід через кордон поза межами пунктів пропуску на території Ізмаїльщини. Квиток на таксі до пішого переходу коштував клієнтам від двох до шести тисяч доларів з людини. Наразі підозрюваним обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з альтернативою застави. Намагався виїхати по фейковому посвідченню людини з інвалідністю. Жителя Одещини затримали на кордоні з Угорщиною. сорокавосьмирічний мешканець Татарбунар надав на перевірку документи про інвалідність, але прикордонники з'ясували, що вони підробні. Тож чоловіка затримали і тепер замість втечі йому загрожує кримінальна відповідальність.
Цукерки із сюрпризом. В Ізмаїлі копи затримали торговця метадоном. У свої тридцять три чоловік має вже п'ять судимостей за крадіжки та наркозлочини. Минулого року його засудили за збут наркотиків і дали іспитовий термін на три роки. Втім, засуджений повернувся до нелегального бізнесу. Згортки із наркотичними цукерками чоловік носив з собою просто в центрі міста, де й планував їх продати. На цьому і попався копам. Тепер йому загрожує до десяти років тюрми.
Ми затримали правопорушника за місцем мешкання та провели в оселі санкціонований обшук. У чоловіка вилучили ще сім аналогічних згортків з товаром, готівку, яку він отримав від незаконного продажу на вулиці, та телефон з інформацією, що становить інтерес для слідства. Наркотичний вміст згортки поліцейські підтвердили за допомогою експрес-тесту. Вилучену речовину скерували на експертне дослідження.
Хлопчик ледь не зламав хребет, стрибаючи в озеро на Одещині. Дитину доправили до обласної лікарні. Попередньо встановлено, що шістнадцятирічний юнак, прийшовши з друзями на місцеву водойму, з берега стрибнув у воду і головою вдарився об дно. Побачивши це, товариші витягнули постраждалого на берег і викликали швидку. Підлітку діагностували травму хребта. В управління держави перейде завод з виробництва цегли у Львівській області вартістю понад п'ять мільйонів доларів, кінцевими власниками якого є рідні брати Медведчука та Козака. За даними слідчих, підприємство роками ухилялось від сплати податків, натомість прибутки йшли на фінансування збройної агресії Росії проти України. Нещодавно фігурантам розслідування повідомили про підозри. Додам, у державну власність також перейде інше майно підприємства. Чотири позашляховики, два екскаватори, трактор, автонавантажувачі, земельні ділянки загальною площею понад десять гектарів та нежитлові приміщення площею понад тридцять одну тисячу квадратних метрів. Нагадаю, у червні минулого року Зе Ес У передали арештований автопарк підприємства вартістю понад один мільйон доларів. Поблизу ЗАЕС окупанти знищили станцію радіаційного моніторингу. В МАГАТЕ заявили, станція зазнала руйнацій через обстріл та пожежу цього тижня. Зв'язок із нею втратили ще у понеділок. Через обстріли команда МАГАТЕ не змогла отримати доступ до місця, щоб підтвердити пошкодження. В організації також зазначили, що із чотирнадцяти станцій моніторингу в тридцятикілометровій зоні навколо ЗАЕС чотири повністю втрачені, а ще деякі не працювали в різні періоди часу через пошкодження.
За перші шість місяців дві тисячі двадцять четвертого року наші захисники знищили понад три десятки російських військових літаків. Дані оприлюднив Стратком. Найбільші втрати у Су тридцять чотири. Їх у росіян поменшало на тринадцять одиниць. Ще дев'ять російських Су двадцять п'ять мінуснули наші оборонці. Також ворожа авіація втратила два літаки А п'ятдесят, два міги та ще низку модифікацій ілів, тушок та сушок. вісімдесят мільйонів гривень виділили на сесії на ремонт та заміну ліфтів в Одесі. Чиновники сподіваються, що цього вистачить на щонайменше вісімдесят підйомників. Але зараз із ліфтами виникла інша проблема – вони зупиняються через відключення світла. Як у цих ситуаціях працюють комунальники та чи вистачає робітників, які витягують людей, які застрягли у ліфті, дивіться в нашому матеріалі.
Ірина живе у шістнадцятиповерхівці у спальному районі Одеси. Її квартира на тринадцятому поверсі. Пішки по сходах туди дістатися складно, а на ліфті ненадійно. Вже один раз жінка просиділа у кабіні півгодини, бо підйомник несподівано зламався.
Сказали, что мы вы, наш дом выиграл тендер и лифт поменяют. Но до сих пор вот Королева восемьдесят пять дробь два, шестнадцатиэтажный дом, а воз и ныне там. Помимо того, что ловим э, наличие света, да, чтобы не идти пешком на тринадцатый этаж, так как я проживаю на тринадцатом этаже, но сегодня свет был, но тем не менее пришлось спускаться пешком и несколько дней назад подниматься пешком, потому что лифт не работал, независимо от того, есть свет или нету.
Люди у ліфтах почали застрягати частіше, не лише через поломки, а й через відключення світла.
Пользуемся лифтом. Но иногда бывает, что застревают люди в лифте, когда свет выключают. Звонят в, эту, в служебную службу, приезжают через полчаса, через час.
Угу.
И тогда освобождают людей с лифта.
Диспетчери кажуть, намагаються якомога швидше рятувати людей із пастки, але на це треба час.
Застрягань буває під сімдесят за зміну.
Чи вистачає персоналу, щоб витягти всіх з ліфтів, чи треба чекати?
Це по-разному. Коли тільки на одному кварталі, значить швидко буде, а якщо в різних місцях одночасно, буде трохи довше.
У свою чергу депутати міської ради кажуть, намагаються збільшити фінансування на ремонт ліфтів. Наприклад, двадцять шостого червня на сесії додатково виділили вісімдесят мільйонів гривень на ремонт і заміну підйомників. До цього місто виділяло сімдесят мільйонів.
За ці гроші ми зможемо зробити всі ті ліфти, які планувалось зробити ще в дві тисячі двадцять третьому році. Чому вони не були зроблені в двадцять третьому, мені невідомо. Ми кошти виділяли на них, але були розроблені лише проекти. Ті гроші, які ми виділяємо, це десь близько одна цілих вісім десятих мільйонів на один ліфт.
Е, Для цього потрібно до заміни його потрібно зробити технічну документацію. Вона е, часто йде за рахунок людей, за рахунок О С Б Б або управляючої компанії, яка є у людей.
Всього цьогоріч планують замінити близько вісімдесят ліфтів в Одесі. У тридцяти семи ліфтах продовжуються або завершили роботи.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сім два шість три два два шість. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.